Вітаю вас на каналі CODExFORM. Це простір, де тіло і розум працюють у гармонії, де кожен рух має сенс, а кожна формула – мету. CODExFORM – це філософія балансу, чистоти й точності. Тут ви створюєте себе свідомо.
День другий. Усвідомлене дихання, сома-дхарана, зосередження на диханні. Щоб практика стала керованою і безпечною, коротко пояснюємо опорні поняття автономної нервової системи. Автономна нервова система АНС має два головні функціональні напрями. Симпатична нервова система СНС відповідає за мобілізацію, реакції «бий або біжи», підвищення частоти серцевих скорочень, виділення глюкози, загальне підвищення напруги. Парасимпатична нервова система ПНС відповідає за розслаблення, травлення, регенерацію, відновлення, гальмування надмірного збудження. Її голос у тілі часто передається через блукаючий нерв – вагус. Практики усвідомленого дихання, зокрема подовжений видих і діафрагмальне дихання, статистично пов'язані зі зростанням варіабельності серцевого ритму РАВ, нормалізацією рівня кортизолу, поліпшенням якості сну і концентрації. Для новачків оптимальним є діапазон 10-15 хвилин щодня. Наша мета сьогодні – навчити тіло природно вмикати ПНС через дихальний ритм і якість уваги. Тема дня – стійка увага на відчутті дихання, формування якоря свідомості в тілі, положення та налаштування, сидяча поза з опорою під таз і за потреби під поперек, хребет подовжений без напруги, підборіддя м'яко втягнуте, долоні на стегнах або в джняна мудрі, без фіксації зап'ястків. Погляд прикритий або спрямований на нейтральну точку під кутом 45 градусів. Тривалість 12-15 хвилин.
Дихальна техніка дня. Діафрагмальне дихання з подовженим видихом. Схема для новачків: 4-5 на вдих, 6-7 на видих, одна м'яка пауза після видиху, одна-дві лічби без напруження. Рахуємо всередині та повторюємо цикл. Мета – знизити симпатичний тонус, посилити парасимпатичний, стабілізувати ритм. Медитація. Сядьте зручно, відчуйте опору під тілом. Дозвольте хребту подовжитися, а плечам опуститися. Обличчя м'яке. Зверніть увагу на подих, не змінюйте його, просто слухайте. Відчуйте рух у зоні живота і нижніх ребер. На вдиху черевна стінка м'яко розширюється, на видиху повертається всередину. Почніть лічити в думці. Вдих на 4, видих на 6. Не прагніть ідеальності, нехай ритм підлаштовується під вас. Якщо з'являються думки, відмічайте «думка». Поверніться до відчуття руху подиху. Ви не сперечаєтесь із думками, ви обираєте дихання як опору. Відчуйте, як видих подовжується і несе тілу сигнал спокою. З кожним видихом система переходить у режим відновлення. Дозвольте цьому бути простим. Останні кілька циклів без підрахунку, лише присутність і м'який рух дихання. Коли будете готові, відпустіть практику, збережіть тишу всередині і відкрийте очі.